Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео знову буде про на нагальну тему, про скандал у нашому українському шоу-бізнесі. Я вирішила іноді знімати такі відео, тому що бачу, що вони цікаві. Моє відео про Сатію Дас має достатньо про, про переглядів та коментарів, і тому я бачу, що такі теми цікаві. А я не хочу хайпувати на цій темі, але лише хочу пояснити дещо, що зачепило особисто мене і що зачепило багато людей, які я бачила у коментарях, що вони говорили про це. Іво Бобул, відомий український співак, народний артист, минулого тижня був у блогерки та журналіста Еми Антонюк. Це було інтерв'ю, яке закінчилося скандалом, і після цього цей скандал розрісся у мережі. Саме з мережі я про нього і дізналася, бо у моїй стрічці всі говорили про це, всі давали якісь натяки, але я не розуміла, про що це. Я примусила себе повністю передивитися це інтерв'ю і зараз з вами поділюся своїми думками, що ж відбулося, на мою думку, підкреслю, на мою думку, як людини і як психолога. Перш за все, що відбулося? Це нібито не битва поколінь, а конфлікт поколінь і кругозорів того, що бачить людина. Ема дівчина достатньо успішна, як я зрозуміла, в неї свій успішний канал. Я бачила, що в неї дуже багато підписників. Це значить, що її канал успішний, він має багато переглядів, його дивляться. Вона живе в своїй бульбашці. Як вона сказала Іво Бобулу, ви живете в певній бульбашці. І Іво Бобул, народний співак України, який живе теж у своїй бульбашці, це стосується його віку, того, з ким він спілкується, він має свої переконання, те, що він бачить. Ще я що хочу зазначити. Артисти, всі творчі люди, вони мають дещо інший тип психіки. Чому? Їм це необхідно. По-перше за все, так, якщо колись я писала в університеті, одна з моїх дипломних робіт була про те, що про розвиток творчих здібностей дитини і як впливає на неї сім'я і все інше. То творчі здібності – це те, що нам дається при народженні. Але чи будуть вони розвинені, чи ні, що відбудеться з цією дитиною, чи стане вона талановитим музикантом відомим, чи е, там буде вона танцювати, чи буде скульптором, чи архітектором, чи буде, я не знаю, малювати, писати гарні портрети. Це залежить ще дуже від багато чого. Творчі люди мають е, таку схильність, що свою сублімацію а вони перекладають, перетворюють, перенаправляють у те, що вони створюють, як це зараз кажуть, творчий контент або свій творчий доробок. Тому їх психіка, вона дуже чутлива, вона дуже лабільна. Артисти, їх дуже легко образити, тому що є ще багато чого, чому вони саме такі, але якщо вам буде цікаво, я буду про це розповідати в наступних відео, я не хочу в це занурюватися. Тому і відбувся конфлікт. Це конфлікт поколінь. Ема живе у своїй бульбашці, Іво у своїй. І це зрозуміло, ми кожен живемо в своїй бульбашці.
До прикладу, коли я знімала моє відео про Сатію, моя дуже близька подруга сказала: слухай, я навіть не знаю, хто це. <laughs> Тому що це її не торкається, вона не знає, хто це. Її бульбашка, її оточення говорить зовсім про інші речі. Мами з дітьми, коли, ви знаєте, часто подружки багато років товаришують, але потім одна з них або кілька з них виходять заміж, народжують дітей, і подружка, яка лишається вільною, вона може відчувати в компанії цих подружок себе ніяково. Вона може не хотіти з ними зустрічатися. Та й тим же молодим мамусям, одруженим жінкам теж не дуже цікаво з нею. Чому? Тому що вони вже в іншій бульбашці. В них своя бульбашка, своє оточення. Коли перший зубчик дитини проріс, а чим підгодовувати, ще щось. А тій дівчині, яка вільна, їй ще може цікаві якісь дискотеки, зустрічі з друзями, похід на гори чи ще щось. Зовсім інші інтереси. Ми всі знаходимося в тій бульбашці, яка нам цікава, яка відповідає нашим інтересам саме в цей час. Тому так не можна звинувачувати ні Емму, ні Іво в тому, що вони не розуміють одне одного. Але що мене трішечки напружило в, в цьому інтерв'ю, те, що, я б сказала, з обох сторін не було великого бажання зрозуміти один одного. Але інтерв'юєр має бути більш гнучким і більш під, підлаштовуватися під героя, якого він запросив. Тому що завдання інтерв'юєра розкрити героя, а не надавити, не, не насадити йому свої думки і своє бачення світу. Воно в них різне. До речі, я передивилась, дивлячись це інтерв'ю, я хочу сказати, що той же самий Іво Бобул, він казав, що це його особиста думка про те, коли він сказав, що багато жінок хочуть шуби. Ну, ми це все бачимо в інтернеті. Да, шуби носять ще в нашому світі. Можливо, оточення цієї блогерки не носить натуральне хутро, але багато хто з дівчат полюбляє бренди, шуби, і вони багато на що здатні на, про це. Для цього. Я писала статті соцмережі або ярмарок марнославства. Це було дві статті про це в мене. Як зараз це фокусується, як зараз це розвивається. Це ціла індустрія працює на це, щоб, щоб дівчата до цього прагнули. Є й такі дівчата, є дівчата-волонтери, є дівчата, які здатні на подвиги, ми це знаємо, бо тому що в нас зараз війна. Але це все різні типи людей, різні бульбашки. І навіть те, що пан Іво казав про те, що він говорить це своєму синові, він же сказав про дівчат, але дівчинка в шістнадцять років і дівчина молода в тридцять-тридцять два роки – це зовсім інші дівчата і зовсім інше те, те, чим вони мають займатися, і те, чим вони хочуть займатися. Тому, як завжди, істина знаходиться десь посередині. І тому виник цей конфлікт. Чому я не почала його коментувати раніше? Я очікувала, що буде після цього. Я завжди намагаюся дати час Нібито, знаєте, трішечки охолонути конфліктові, щоб бачити, які будуть надалі реакції. Іво Бобул вибачився за свою поведінку, що він нібито образив жінок. Хоча, ну, я сама жінка, але я не побачила нічого образливого тут, чесно вам скажу. Це була його думка, значить, такі жінки йому в житті траплялися, він постраждав, можливо, від таких жінок, і він передає свій досвід, досвід своєму сину. Правильний він чи неправильний, ну, не нам судити, чесно кажучи. Але це була його думка. Він вибачився за це. Цим він, з одного боку, можливо, хтось подумав, що він визнав свою провину, але з іншого боку, він вчинив просто як доросла людина. Тому до чого я зняла за це відео? До того, що сказати, що конфлікт завжди спровокований двома сторонами. І це все через недорозуміння один одного. Можливо, невелике бажання зрозуміти одне одного. Так, так трапилося, і такі конфлікти будуть відбуватися надалі. І ще раз кажу вам, що кожен з нас живе в нашій власній бульбашці. Незалежно від того, чи ви зірка, чи ви просто студент, чи ви працюєте на заводі, чи ще десь. У нас у кожного те коло оточення, яке нам підходить. Ми його шукаємо, воно нам комфортне. А ми всі шукаємо комфорту, ми всі йдемо до задоволення від незадоволення. Це якщо перекласти, перефразувати фразу Зігмунда Фройда. Тому, якщо це відео вам було хоч чимось корисне, ставте лайк, залишайте свої коментарі, можливо, ви згодні чи не згодні. Що вам буде, можливо, якісь теми вам цікаві, ми будемо розглядати їх. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей, пока!